Від дівчата, хлопці та ті, що не визначились. бюті хак із суперклеєм. Вау. Шандаль. Живий? Я думала, наші вчителі вже вмерли. Досі не маєш роботи? Я на порозі прориву. От скажи мені, люстерко, хто тут сексі інфлюенсерка ти найсексі, ти крута. Інші – сіра простота. Чорт, тікаємо. Зараз вони продадуть наші дані, а потім тебе завалять фотками членів. Так, бажаю. Де це я? Вітаю у світі магії. Хвойда, ти щасна щастя. Хвойда, як цікаво. Принцеса Розалія Катанівська шанс стати крутою блогеркою. У них тут навіть інтернету єшки нема. Добра! Це Самій Келем. У тебе є дівчина чи секс-лялька? Що закрізь? Дивись, Барбі. А це у нас хто? Це подруга з Троєщини. Мій наречений. Виходите заміж за братів. Це один із семи гномів. Думаю, це король. Та в нього ще пушок на шарах. Убира <клух> такий вигляд, ніби його до чогось змушують. <клух> Стояла темна ніч. <клух> <клух> з якої це є казки? Ти спляча красуня? Ні. Я хочу іншу казку, де є секс, наркотики чи стриптиз. А ти навіть в особисті не написав. Хайду тебе цілував. Ні. Я! Як тепер повернутися? Лише дипломована відьма може портал полагодити. Крутяк. Де живе ця курва. Ми входимо в селищі Міньо. Щось не видно, що ти боїшся. Тоді час пророцтва. Усі oh, feel... думають, якщо ти красуня, то прийде принц і повезе тебе красиво на захід сонця. Відвали! <плес> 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 Я знав, що ти особлива. Почнеш втирати про секс чи гендерну рівність і нас стратять. Тут не інстаграм, а твіттер. <плес> Під твоє лайно знадобляться пакети побільше. <плес> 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 Тепер наче принцеса. Вія шантай у магічному королівстві. Нова епоха принесе мир і свободу. Дякую, можете звертати, кажена. Ну, все це вже з короною Скоро у кінотеатрах